Вітаю щиро вас, друзі, і дякую, звісно, за допомогу, за підтримку е, нашого каналу, мене персонально вподобайками, коментарями, е, те, що ділитесь нашими етерами, те, що задаєте запитання, вони є цікаві, і тоді виникають, інколи, правда, через кілька місяців вже, <clears throat> ну то таке, е- етери вечірні, вечірні мої монологи, діалоги, діалоги за рахунок вашого зворотнього зв'язку, і я хотів би бачити його більше. Пишіть в особисті, пишіть під відео, як вам зручно. Я дякую вам за підписку на Facebook, Instagram, Telegram, на, за YouTube. YouTube Майстер Овен Стефан, це тут, де ми працюємо. І Майстер Овен Стефан Academy U K, це там, де ви можете працювати самостійно, створюючи плейлисти і прослуховуючи їх навіть під час сну, готування їжі, прибирання і все таке інше. Отже, мої любі, <clears throat> я вас заохочую до все більшої роботи з каналом Майстра Овена Стефана, заохочую йти на навчання. Саме це дійсно здатно змінити ваш, ваш, ваше життя, ваш самих, обставини вашого життя. Марафони, будь ласка, проходимо, навчаємось <clears throat> і отримуємо безперечний результат. Я, звісно, з великою любов'ю до вас, мої друзі, запрошую на навчання. І, звісно, тут ви отримуєте можливість, гарантовану можливість, чи, а ви собі гарантуйте її реалізацію своєю, звісно, роботою. Ну, мої любі, хочеться поговорити про не, не тему, яку ми торкалися не раз, і ви знаєте, коли знову і знову виникає це питання, Виникає питання, де взяти? Де взяти джерело натхнення, джерело е, натхнення в цих обставинах, які створені в світі. Коли ти подивишся на те, що відбувається, ти дійсно не розумієш, чим надихнутися на те, щоби просто жити. От, тому, звісно, тут треба не тільки натхнення, а й віра. І от якраз з вірою у нас біда. Дивлюся, знаєте, багато хто зупиняється, зневірившись, буквально. Знаєте, це коли ти підставляєш ручки, просиш, тобі вже Бог послав результат, а ти чекав, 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 не бачив, що воно спускається до тебе. Прибрав руки і пішов. Він впав долу, нікому не потрібний. Твій результат. Він тобою ж відвергнутий, потанув. Але це той ресурс, який ти запросив, ти його отримав, ти від нього відмовився, твоя відповідальність. І як ставитися до цього по вірі дається, як <clears throat> це розуміти, як це монетизувати. І де ту віру інколи брати, коли знаю по собі, що хочеться мати результат, а ти його не маєш, не маєш, не маєш, не маєш, не маєш. І ти вже зневіряєшся в тому, що ти його отримуєш, розвертаєшся, прибираєш ручки, пішов. Результат впав. Ви знаєте, навіть переживши період, коли вірив без сподівання, не сподіваю, тільки віра й залишалася, інколи після цього навіть теж виникали питання, а як? Ну де ж результату не є, значить, ну як, як вірити то, що не можеш ніяк отримати, потрогати, доторкнутися до того результату, який такий просто очікуваний і довго, довго очікуваний, і такий необхідний. Нема рецепту. Я не знаю, що порадити вам. Адже сил вірити інколи не лишає. Я це розумію. Але зневіра відкидає нас від результату інколи назавжди. І що з тим робити? Ви знаєте. Поділіться, що з тим ви робите. Як ви, зневірившись, встаєте з колін і таки отримуєте той результат. Як вам то вдається?
Я бачу це лише як чудо. Чудо волі, подвиг терпіння, дар смиріння і чудо любові. Можливо, з цього складається результат, який помножений на малесеньку-малесеньку віру, приносить результат нашої молитви, нашого життя, наших сподівань, нашої надії. Маленька-маленька віра створює великі перетворення, перетворення нас самих, перетворення світу навколо нас, перетворення обставин, подій. Маленька-маленька віра. І велике-велике бажання, воля, право, розуміння права на отримання, розуміння, що вища справедливість все-таки існує. І дійсно, знаєте, питання, яке теоретично ми маємо всі відповіді, але завжди ставить нас в тупік. А як же з цими <clears throat> політиками, чиновниками, казнокрадами, мільярдерами, як з ними бути? Важке питання. Адже з точки зору матеріально, матеріального світу ці люди знають, мають практично все. Стів Джобс – відповідь на це питання. Ніякі мільярди не, не, не спасли. Десь дуже сильно накосячила ця істота. І все. І не за які мільярди не зміг він купити і секунди собі додаткового життя. І таких питань, і таких ем, прикладів досить багато, ми просто їх не відслідковуємо, не знаємо. І всі наші умніки отримають, як там, катюзі по заслузі. Я в цьому впевнений. Але ми зараз не про справедливість, а про віру. Будь ласка, я чекаю від вас розповіді, як у вас це відбувається і де ви берете натхнення до віри. А зараз я вам бажаю гармонійного вечора. Побудьте з близькими, подивіться їм в очі, скажіть про те, що ви їх любите. Обіймаю вас серцем. Па-па.